У спеку ми втрачаємо апетит. Це природна реакція. Організм намагається не перевантажуватись, але тілу все одно потрібні ресурси для мозку, для серця, нервової системи та гормонів. Тому питання не в тому, чи їсти влітку, а що саме додати, щоб підтримати себе легко і без шкоди. То що ж відбувається з тілом у спеку? У спеку організм втрачає рідину, втрачає солі та мікроелементи, знижує обмін речовин та пригнічує апетит. Це часто призводить до слабкості, тиску, дратівливості та головного болю. Тут важливо не просто щось з'їсти, а дати тілу правильні жири, які воно не здатно виробити самостійно. Саме вони підтримують роботу мозку, гормонів, клітинних мембран і найкраще джерело – це жива олія холодного віджиму. Чому не звичайна рафінована олія? Більшість людей досі використовує рафіновану олію, бо вона виглядає чистою, але без природного запаху. Але вона проходить нагрів до двохсот градусів, хімічну обробку, фільтрацію і дезодорацію. В результаті жодної користі. Це технічний жир без омега три, без вітамінів та антиоксидантів. На відміну від неї, олії холодного віджиму – це жива структура, омега три, омега шість та омега дев'ять, вітаміни Е, фітостероли та поліфеноли. Це речовини, які знижують запалення, захищають клітини та допомагають тілу пережити спеку без виснаження. Тож які олії краще саме влітку? І чому? У літній сезон ідеально працюють. Лляна олія – найбагатше рослинне джерело омега три, добре впливає на мозок, шкіру та судини. Рижієва олія – природний антиоксидант, підтримує легкість травлення і енергію. Гарбузова олія – джерело цинку, заліза та магнію, допомагає нервовій системі і гормональній регуляції. Кунжутна олія багата кальцієм і лецитином, добре впливає на серце. Ці олії не про заправити салат, вони про підтримку тіла, коли воно працює на межі можливостей. А що ж потрібно на практиці? Не потрібно складних схем. Одна або дві столових ложки щодня, наче серце або з їжею, салатами або кашею. Цього достатньо, щоб знизити рівень запалення, стабілізувати нервову систему, уникнути гормональних збоїв, зберегти ясність думок навіть у спеку. Це базова підтримка тіла, не добавка, не ліки, а природна їжа, яка працює. У CraftOil ми не фільтруємо і не перегріваємо продукт. Наші олії – це сто відсотків насіння, яке зберегло структуру, мікроелементи та повну біологічну дію. Коли організм потребує ресурсу, ми даємо не щось зручне, а щось живе.
Олія холодного віджиму – це не тренд, це повернення до того, що працює. Хочете дізнатися, яку олію обрати саме вам? Напишіть у коментарях свій запит. Тиск, шкіра, енергія, гормони. І ми підкажемо, яка олійка підійде саме для вас. Дякую за перегляд! До наступних зустрічей!